Все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.